Каденції. Тоді, тоді було зроблено багато речей, які я дозволю собі уникнути коментувати. І контракт був продовжений ще на п'ять років. Ви можете легко порахувати, а яку суму тоді Україна була у війні. І яку суму росіяни отримали за газ, який був поставлений в Європейський Союз. І думаю, що ви будете здивовані, але сума значно перевищує шістдесят п'ять мільярдів доларів. шістдесят п'ять мільярдів доларів, які росіяни використали на війну з нами. Е, думаю, що, е, напевно, якусь мотивацію мала влада. Не хочу зараз це обговорювати. І ще раз кажу, дуже радію, що зараз контракт припинений. Але маю одну, одне запитання, яке е, не дає мені спокою. В квітні-травні двадцять другого року, коли російські війська були ще під Києвом, коли Херсонська область була захоплена і коли Харківської операції ще не було, я зробив декілька заяв, і ви можете легко знайти це під час публікацій, в тому числі і в західній пресі, про те, що ми маємо негайно тоді припинити у зв'язку з форс-мажором і обставинами непереборної сили е, проти України в зв'язку з широкомасштабною агресією, що ми маємо припинити і транзит нафти, і транзит газу. Я плескаю, що транзит газу припинений. Це, звичайно, за розрахунками Reuters, е, принесе нам втрату вісімсот мільйонів. Для нас ця позиція сьогодні не питання виживання, ми маємо допомогу наших партнерів, але це принесе втрату російському бюджету суми більше п'яти мільярдів доларів, майже п'ять з половиною мільярдів доларів. Це великі гроші. Але якщо уважно дочитаєте моє е, звернення, мої вимоги, там стояло і припинення постачання нафти нафтопроводом «Дружба». Ви знаєте, скільки нафти нафтопровод «Дружба» качає в двадцять четвертому році? За офіційними даними, ця цифра складає триста тисяч барелей в день, Карл, в день. Якщо ви помножите на поточну ціну Urals, а нафта зараз стоїть достатньо високо,